Вітаю вас, друзі! Росіяни та їхні пособники продовжують проведення інформаційно-психологічної операції проти російських солдатів у очікуванні українського контрнаступу.
Контрнаступ, контрнаступ и так далее.
Широким фронтом пойдут, разгромят, то ли до Крыма, то ли до Москвы, то ли вообще неизвестно куда.
Вони ніяк не можуть для себе з'ясувати, чи почався український контрнаступ, чи ще ні. Одні кажуть, що вже почався.
Буквально совсем недавно была попытка контрнаступления со стороны В С У.
Контрнаступательная операция идет.
А інші намагаються росіян заспокоїти і переконують, що ні, контрнаступ іще не почався.
Ну, я думаю, что говорить о том, что наступление уже идет, это необоснованно.
До єдиної думки вони ніяк дійти не можуть, але зрозуміло одне: росіяни вже самі себе непогано так накрутили темою українського контрнаступу, а в цілому ситуація сложная.
Ситуация сложная.
Объективно противник, конечно, активизировался.
События, которые разворачиваются, крайне, мне также они не нравятся.
Мы все разгоняем панику.
Не нужно преждевременно сеять панику.
І перспективи у росіян просто прекрасні.
Если мы будем воевать так дальше, то мы Ростов-на-Дону не удержим через годик.
Какое наше будущее?
Ну, э... <clears throat>
Перевірте, друзі, чи ви підписані на мій канал, і якщо ні, то виправте це і підпишіться просто зараз обов'язково. І, звісно, як завжди, я вас закликаю натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Учора ввечері російські пропагандисти вже відкривали шампанське і почали святкувати захоплення Бахмута, аж поки їм свято не зіпсував Пригожин.
Бахмут еще не взят. Там сейчас идут тяжелейшие бои.
Вже, напевно, раз десятий за останні дев'ять місяців росіяни розповідають, що вони захопили Бахмут, але це неправда. Хоча ситуація там дуже складна, наші військові тримають оборону буквально у руїнах, але повністю росіяни Бахмут не захопили, але обіцяють це зробити вже скоро.
В ближайшие дни Бахмут падет, и мы уже освободим этот населенный пункт, который очень долго страдает от обстрелов В С У.
Подивіться, друзі, на ось оці фото. Вони зроблені у двадцять першому році у Бахмуті під час святкування Дня вишиванки. А тепер подивіться на наступне відео, яке зняли самі російські окупанти і на що вони Бахмут перетворили, називаючи це освобожденням.
Это уже окраина, самые крайние дома Бахмута. Там просто жесткий обстрел идет, поэтому мы туда не пойдем.
Вже, здається, і російська пропагандистка Скабєєва усвідомлює, що так зване російське освобождення – це насправді знищення цілого міста.
Там от Бахмута, когда показываем кадры С Б П Л А сняты, действительно вообще ничего не осталось, только остовы, в том числе многоэтажных домов.
Ничего не осталось.
Але попри те, що російські загарбники зараз контролюють майже увесь Бахмут, усе одно радості у них із цього приводу чомусь немає, тому що фланги сипляться.
К сожалению, фланги сыпятся и дальше. Идет практически, можно сказать, встречный бой.
Підрозділи російської армії покидають свої позиції під час українських штурмових дій і потрапляють подекуди у полон.
Благодарю то, что меня изящно взяли в плен. Изящно?
Сам же Пригожин вже не обзиває матом Шойгу та Герасімова і дуже чемно просить їх утримувати фланги.
Валерий Васильевич, Сергей Кужугетович,
Шойгу! Герасимов!
пожалуйста, не отдавайте фланги.
Бо коли росіяни тікають із флангів, їм чомусь стає неприємно, адже вони місяцями намагалися захопити ті позиції і втрачають їх за години.
Но это все-таки неприятно. Там для того, чтобы занять эти территории, гибло огромное количество а, людей.
У пропагандиста навіть є пояснення, чому так відбувається, тому що у російської армії немає, виявляється, протитанкових засобів.
То есть семьдесят второй бригады не было противотанковых средств, чтобы подавить, да, вот это э, наступательное движение.
Але, напевно, реальна причина у чомусь іншому, тому що інші російські пропагандисти, обговорюючи ту саму ситуацію і ті самі підрозділи, кажуть, що усі протитанкові засоби у них були. І це можна побачити навіть на фото покинутих російських позицій.
Ну, не получилось у них, хотя у них были средства, ну, противотанковые средства, ну, не получилось, ребята отступили, понятно.
І от ситуація для них складається, м'яко кажучи, не дуже, тому що вони дев'ять місяців намагалися захопити Бахмут, намагалися із цього зробити величезну, просто таки космічних масштабів перемогу, але зараз, коли, виявляється, в них сипляться фланги, перемога взагалі під питанням, навіть якщо Бахмут вони повністю захоплять.
Мы сейчас, получится, дойдем до конца Бахмута, да, займем Бахмут и потом потеряем э, фланги, и придется там уже как-то упираться, мы уже будем в плохом положении, да.
І усе це відбувається на тлі постійної російської істерії на тему українського контрнаступу. Мовляв, українські війська вже заходять у Б Н Р, яка обов'язково буде вільною. Мовляв, українські війська вже наступають мало не на Крим. І усе ніяк не може зрозуміти Скабєєва. Коли ж чекати?
Так долго, ни дни, недели, месяцы последние накачивали, накручивали и нас, и себя, украинцы, сообщениями, что вот С минуты на минуту.
Ага, то виявляється, українці накручували росіян, а не самі російські пропагандисти постійно лякали росіян контрнаступом.
И про Крым, конечно, особо тревожно.
Андрей Викторович, тревожно.
Тревожно.
Маю відзначити, що ця постійна істерія та нагнітання на російському телебаченні на тему українського контрнаступу протягом мінімум останніх двох місяців дає свої плоди. Росіяни дуже сильно нервують. Вони вже один раз оголосили, що контрнаступ почався, а потім почали проклинати тих, хто про це сказав, мовляв, вони розганяють паніку. І ніяк не можуть зрозуміти плани українського командування вони і зараз.
Противник к чему-то готовится, но, вероятно, готовится к контрнаступлению. А будет оно или нет?
Маю їх заспокоїти. Ніякого контрнаступу не буде взагалі, так сказав Лукашенко.
Но должен сказать, самая большая дезинформация – это этот контрнаступ. Никакого контрнаступа, по моей, с моей точки зрения, нет и быть не может. Это просто безумство.
І оскільки контрнаступу не буде, усі ці удари по логістиці, усі ці удари по російських штабах, які ми із вами бачили протягом останніх кількох тижнів, це усе нічого не означає, як і знищення окремих російських командирів.
Ракеты самонаводящиеся, высокоточные, с достаточно серьезной фугасной силой попадают в какие-то наши пункты управления и погибают в том числе и, может быть, офицеры управленческого звена.
К сожалению, враги не промазали.
Це усе просто такий збіг, випадковість. І іще декілька слів не про контрнаступ, але також про хороше.
Пока мы ехали на, по пути в Соледару, вот такие вот Б П Л А самодельного кустарного производства, начиненные взрывчаткой там, от четырёхсот до восьмисот грамм, летают по дороге, по которой мы направляемся.
Росіяни скаржаться, що їм дуже заважають українські F P V-дрони, які постійно прилітають по їхній техніці та по особовому складу, і вони змушені вночі пересуватися між позиціями. Маю вам сказати, що із нової партії дронів, на яку ми нещодавно збирали, перші пташки вже почали дуже ефективно працювати. Але запитів від сил оборони стає тільки більше, і наша допомога українській армії має також ставати більшою. Тому, друзі, я вас закликаю принагідно долучайтеся до допомоги Збройним силам України. Усі необхідні реквізити є в описі до цього відео. А контрнаступу точно не буде. Саме тому Лукашенко знову просить про переговори.
Надо вернуться за стол переговоров.
Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня. Там некому будет против нас воевать.
Мы неустанно призываем остановить конфронтацию, вернуться к мирному решению вопросов.
Ви знаєте, друзі, я припускаю, що усе ж таки переговори із так званою Російською Федерацією можливі, але тільки після виконання однієї умови.
Россия должна потерпеть Военное поражение.
Я переконаний, що рано чи пізно саме це і станеться. Але для того, аби наша перемога настала скоріше, для того, аби зберегти життя наших солдатів і для того, аби знищити якомога більше російських загарбників, ми із вами маємо і далі допомагати Збройним силам України. Зараз це найважливіше.